Прекрасні, чарівні, кохані, нам сьогодні дарують тюльпани. Танюшці, Марії, Олі бажаю щасливої долі. Оксани, Валюшки, Наталочки, для настрою вам шоколадочки. Галини, Лесі й Ганусі, Люби, Надії, Віри, Катрусі, Лариси, Ліди, Євгенії, Ніни, хай на краще будуть вам зміни. Світлани й Тоні, Ярини, Іванни, Інни, Ірини, Якаліни, Анжели, Алли, щоб добро тільки пізнали. Дарія, Оленки і Ліля проведуть цікаво дозвілля. Міла, Людмила, Мар'яна, Марина, Орисі, Жанна, Руслана, Юля, Роксолана буде кохана й бажана. Ярослава, Уляна, Степанія, з вами весела компанія. Вам, Вікторії і Христині, успіхів бажаю щоднини. Владиславі, Алі, Емілії, Варварі, Соломії, Софії, хай здійсняться заповітні мрії. Всім подругам, яких знаю й не знаю, щастя, радості, здоров'я бажаю. Хай любов завжди буде з вами. Сестри, бабусі, дружини, мами. Чоловічій половині ми сказати всі повинні, що їх любимо, кохаємо, всього найкращого бажаємо. Зі святом!